Тільки одна людина зауважила, за яким же ж календарем зараз викопувати часник. Зі 100 тисяч переглядів і більше 2000 лайків і 300 коментарів. Тільки одна людина звернула на це увагу і правильне питання задала: за яким же ж календарем зараз викопувати часник? Напишіть, будь ласка, як і коли ви будете його викопувати. До речі, багато зараз в мене питань запитують люди, що робити, якщо він пожовтів уже. Він то пожовтів, але ще не дозрів, тому ви його ще не спішіть викопувати. <laughs> Почитаємо поки коментарі, давайте, а все одно йому ще хоча б чуть-чуть потрібно порости. А якщо він пожовтів, то він просто не оброблений від мушки, часникової мушки. Це нічого страшного, його їсти можна, садити можна, тільки обробляти посадковий матеріал. Ще у мене, до речі, є будлея до продажу. Дивіться, яка шикарна. Будлея дуже гарна. Оце молоді пагони, які поросли уже цього року. І от того скрізь будуть квіточки. Уявляєте? 260 гривень, 4 різні кольори. Поспішіть, поки ще є.